Кажуть, обробка землі – це справжня філософія. І головне тут не лише техніка, а й знання та власне ставлення до справи. Щоденно аграрії шукають, як зробити виробництво ефективнішим та експериментують з різними технологіями. Але деякі великі сільгоспвиробники не приховують, що використовують нітрати та гербіциди, які потім отруюють споживача. Рубрика «Рідне село» спробувала розібратися, які технології необхідні сучасному українському аграрному сектору.
Кажуть, поле у фермера має бути ідеальним, добре зораним та чорного кольору. На цьому ж полі самі рештки цьогорічного врожаю. Та чи означає це, що поле занедбане? Аграрії кажуть, ні, все це новітні технології під назвою «No-till». Або ж система нульової землеобробки, при якій ґрунт не обробляється, а його поверхня вкривається спеціально подрібненими залишками рослин – мульчею. При цьому витрати на техніку, оплату праці та пальне зменшуються, а витрати на отрутохімікати та добрива збільшуються.
Ми обробляємо гліфосатом поле, ну, перед тим, як посіяти пшеницю. Сіємо пшеницю, також її захищаємо фунгіцидом, захищаємо інсектицидом.
На цьому полі зібрали зерно озимої, і до наступного року тут не буде ніяких дій, окрім однієї.
Якщо підуть дощі і в нас піде підгон пшениці озимої по цьому полю, тому що тут була озима пшениця, ми його накриємо гербіцидом.
При традиційній обробці землі ця процедура виконується механічним способом – переорюванням, при no-till же – хімічним.
Неконтрольоване внесення мінеральних добрив, завезення засобів захисту хімічного виробництва.
У світі цією технологією обробляється понад дев'яносто мільйонів гектарів земельних площ. дев'яносто п'ять відсотків з них в Сполучених Штатах, Канаді, Бразилії, Аргентині, Австралії і Парагваї. І лише три відсотки застосовують в країнах Європи.
В Європі зародився, але в Європі практично нотілу немає. Не всі культури за системою no-till можна вирощувати. Системою no-till картоплю не виростеш, її треба обробляти, її треба садити, втручатися.
На відміну від Сполучених Штатів і Канади, Україна багата на родючі ґрунти. Понад двадцять п'ять відсотків світового запасу чорнозему знаходиться на її території.
При традиційних технологіях обробітку все-таки, роблячи аналізи, ми бачимо, що врожайність сільськогосподарських культур вища порівняно із міні-тіл нульовим обробітком ґрунту.
До того ж, у країнах, де застосовують цю технологію, родючі ґрунти розносить вітрами та змиває повенями. Тому no-till захищає їх чорноземи від природних катаклізмів, так як пожнивні рештки рослин затримують його на місці. В Україні помірний клімат, суховії, торнадо та постійні зливи непритаманні нашій місцевості, отож і великого лиха ґрунтам не завдають.
Іде деградація ґрунтів.
Опустелювання ґрунтів. Сьогодні падає буферність, здатність ґрунту протистояти певним несприятливим хімічним речовинам.
До того ж, пояснюють науковці, якщо землю зовсім не орати, може утворитися щільна підплужна підошва. Вона ускладнить проростання і врожайність може знизитися. Ще одна проблема – вітчизняне сільгоспмашинобудування націлене на класичне землеробство.
Не кожне господарство, дрібне господарство може перейти на цю систему обробітку ґрунту. Це більш може доступно для холдингів.
Експерти стверджують, модернізація потрібна сільському господарству, проте її потрібно дослідити та пристосувати саме до українських земель та клімату, щоб більше вигоди і менше шкоди.